Знімаю. Все. Зараз ми пробуємо останній важкий рівень. Давайте попробуємо. Так, Аня мені далі загадує.
Хорошо. Що я виберу? Дружбу або гроші?
Ну, звісно, я з тобою багато общалась, і я думаю, що ти вибрала б дружбу.
Хорошо. А просиш ти мене за мільярд мільйонів гривень?
Именно я тебе чи ти мене?
Е, ти мене.
А, нет.
Хорошо. І останній самий сложний. Хочеш, щоб я щезла із твоєї жизни насовсем?
Ну, взагалі, в тебе є е, такі незначні мінуси. Буває, ти мене можеш трошки підбішувати. Може таке бути, не знаю. Ну, це дуже рідко буває. Ну, а взагалі нет. Тепер слухаємо ответы правильні.
Окей. Так.
Вопросів було всього щас.
Перший.
Я посчитаю, скільки вопросів. Сім. Сім вопросів.
Так. Хорошо. Перший. Ти відповіла правильно. Другий теж правильно.
Угу.
Третій е, теж правильно. От в четвертому ти трошки ошиблась. Потому що в моїй хобі, так сказати, більше не гімнастика, а балет.
Ну, я же про це именно хотіла сказати.
Ну, гімнастика трошки разна, ну ладно. Тут так закінчив.
Ну, я просто не сильно в спорті розбираюсь, ти знаєш.
В п'ятому ти відповіла правильно, в шостому ти відповіла правильно, по-моєму. Ну да. І тут в цьому хочеш, щоб я исчезла, ну ти відповіла правильно, потому що ти не хочеш, я теж не хочу, щоб я исчезала.
<laughs> Ну да, в принципі, да. Хорошо, ребят.
Ну просто от
Ой, давай. Говори, говори.
так, просто в сложном уровне трошки непонятно вставлені питання. Питання.
Да, там просто именно мені надо отвечать. Ну, я в тому смислі, що. <clears throat> Ну, наприклад, це мені надо отвечать, а не на думку Ані.
Так.
Це не именно думка Ані, це вже моя думка. Хорошо, друзі, у нас же час піджимає. Давайте потім я попробую, ну, то есть Аня попробує пройти цей тест. Тому чекайте, так сказати, третю частину. Бувайте!